Ми проводимо таке мероприємство, значить, засідання круглого столу на тему «Організація роботи щодо виплати пенсій внутрішньо переміщеним особам та виготовлення електронних пенсійних посвідчень». На сьогоднішній день ця тема дуже актуальна. От така категорія людей у нас на сьогоднішній день по місту є, ми надамо тоді інформацію. Але я хочу, ну, давайте так познайомимося так, із присутніми на сьогоднішньому нашому, на сьогоднішній зустрічі. Ну, я як керуючий, да, можна так сказати, тобто наша мета поспілкуватися, знайти загальні проблеми, можливо, шляхи вирішення цих проблем, якщо вони існують, щоб в подальшому не існували. Я розумію, що десь що законодавством передбачено, щось, можливо, не передбачено. От тому питання на сьогоднішній день відпрацювати цей круглий стіл сьогодні з нами так, щоб люди, які до нас приходять, люди, які потребують нашої допомоги, от щоб вони, ну, знаєте, таке, може, слово негарне, щоб вони не ганяли з кабінету в кабінет, з управління в управління, з виконкому до управління, до Ощадбанку, а щоб ця робота була налагоджена таким чином, от, щоб люди, які знаходяться на нашій території, які потребують допомоги, от, щоб вони були в цьому плані захищені. Тому я хочу надати слово, так, Марія Григорівна, вам спочатку, а тоді вже ми будемо спілкуватися.
Ну, коротенька інформація щодо обліку громадян, які тимчасово переїхали з Луганської та областей до нас на місце проживання, можливо, на постійне місце проживання. На сьогоднішній день, станом на 1.06 поточного року, до нас звернулися за переведенням пенсійних справ по місцю тимчасового перебування 450 громадян. З них 330 громадян з Донецької області та 120 з Луганської. У відомості на виплату пенсій, тобто виплату, яку ми проводимо, це 290 зареєстрованих переміщених осіб. Із них 257 осіб – це по місту Світловодську і 33 особи – це по Світловодському району. Крім того, це ми здійснюємо виплату, крім того, протягом значного періоду, відколи ця категорія у нас громадян з'явилася, призначили 24 пенсії таким внутрішньо переміщеним особам, які звернулися. Відмов у нас не було, здається, да? І за призначенням пенсії загиблих учасників АТО у нас також звернулися 4 особи, яким призначено пенсію по лінії Міністерства оборони.
Робота з цими громадянами здійснюється у нас в залі обслуговування громадян, де прийом здійснюється за принципом єдиного вікна. Тобто, якщо людина звертається і необхідно якісь там додаткові або документи, або якісь запити, або таке інше, ми намагаємося не ганяти з кабінету в кабінет. У нас вся ця робота проводиться в єдиному вікні, і Вікторія Дмитрівна цей відділ очолює. І безпосередній зв'язок з такими особами здійснює у нас безпосередньо Вікторія Дмитрівна. Зараз чого постало таке нагальне питання нам зібратися, обговорити деякі питання, бо в практичній діяльності ми стикаємося з тим, що по внутрішнім переміщеним особам є питання якого характеру. Вони сюди приїхали, вони тут стали на облік, вони зробили свої відмітки, да, соцзахист цей облік веде. Ми за даними соціального захисту, у нас йде обмін інформацією в електронному вигляді, в паперовому вигляді. Ми на підставі цієї інформації ми формуємо виплатні відомості, здійснюємо виплату пенсій таким громадянам. Але у них щопівроку, да, вони мають ставити відмітки, да, тобто відмічатися, що вони, да, є в наявності. І ось буквально в п'ятницю ми стикнулися з такою ситуацією, що людина не має такої відмітки, а органи соціального захисту, це по району, нам надають інформацію, що така людина відмічена, вона є і все. Ну да, він з'явився, він показався, що він є, как би, кошти йдуть живій людині. Але є порядок, є вимоги законодавства і велике прохання їх дотримуватися. І сьогодні урядовими документами зобов'язано таким переміщеним особам здійснювати виплату пенсії виключно на карткові рахунки, відкриті в органах Ощадного банку. Не в органах, а в установі, да, в Ощадному банку України. Більше того, з 1 липня цього року виплати будуть здійснюватися виключно через установи банку. Сьогодні ми проводимо колосальну роботу по розшуку, виклику цих людей. Якщо у нас їх 450 громадян перебувають как би на обліку, 290 тільки пішло на виплату, решту, зрозуміло, треба віднайти, де вони. І ті, хто, ми провели інвентаризацію, ті, хто отримують в інших банках або на пошті, ми їх викликаємо і Ну, роз'яснюємо чинне законодавство і направляємо до Ощадбанку для відкриття рахунку задля того, щоб з 1 липня в нас не було ні соціального зриву, ні напруги, і всі, хто стоїть у нас на обліку, отримав пенсію відповідно до норм чинного законодавства. Ну і з 1 липня там теж є нововведення, що Ощадбанк, я думаю, ви більше на цьому зупинитесь, виготовляють платіжні картки, які одночасно і будуть пенсійними посвідченнями. У нас вже розроблено програмне забезпечення, ми чекаємо його з дня на день, і з цією категорією громадян будемо працювати. Можливо, у вас є якась дещо інша інформація, але ми вже зараз беремо, якщо людина в нас звертається, ми переводимо на Ощадбанк, ми вже з них беремо фотокарточку, Вікторія Дмитрівна більш детально зупиниться, необхідні документи, і на підставі яких буде виготовлятися платіжна картка – пенсійне посвідчення. Я б хотіла, щоб Вікторія Дмитрівна більш детально зупинилася на цій роботі, яку ми проводимо. І хотіла б якісь шляхи удосконалення співпраці з органами соціального захисту і міста, і району, для того, щоб у нас не було таких прикрих випадків, що людини тут немає, відмітки немає, а нам подають інформацію, що вона тут перебуває на території, і ми виплачуємо кошти. Ви розумієте, що це кошти пенсійного фонду. Ми розуміємо також, що люди працювали на території України, заробили собі пенсію, але є ж і прикрі випадки, що вони одночасно отримують кошти і на території України, і на території, яка тимчасово не підконтрольна Україні. Для того, щоб у нас таких випадків не було, я думаю, що і уряд робить такі кроки контролю, це через Ощадбанк отримання цих коштів, щоб цих людей можна було відслідкувати. Вікторія Дмитрівна.
Так, робота у нас розпочата з червня місяця. Ми підготовчі дії вели, тому що постанова вийшла ще в березні. Ми кого знали, переводили, пропонували Ощадбанк. Зараз у нас роздрукований був список на 1 червня. Всі ці особи відпрацьовані, з ким поспілкувались по телефону, хто вже відкрив рахунки, решта чоловік 15 відсутні на території міста, зв'язок відсутній. Значить, чекаємо з ними зв'язку або їхньої появи.
Хвилиночку, я доповню. По цьому списку, якому ми пройшли, і нам відповіли, що або абонент поза зоною, або номер не обслуговується, таке інше.
Не обслуговується.
Ми робимо відповідні записи і паралельно, для того, щоб і убезпечити себе, і щоб людині довести, що ми намагалися не тільки з ним зв'язатися, ми на адресу реєстрації, да, місця реєстрації направили повідомлення листи з повідомленням для того, щоб вжити заходи, всі необхідні заходи по розшуку цих людей.
Місце реєстрації. Це у нас такий перший етап. Червень ми всіх повинні перевести. Ще 30 осіб до нас не звернулось. Так що, якщо вони не з'являться, то 30 осіб залишиться без...
Ну, вони повідомлені?
Ну, листи ми їм підготували, телефонні дзвінки, до кого дозвонились, є. Стало питання у нас при вивірці прописаний переміщений. Диканенко Нагірне вважала, що вона прописана, але вона переміщена.
Да.
От такі питання. І прописка є в паспорті, і статус переміщених. У поперечної Ольги є і, значить, квартира, і вона...
Ну, на момент проведення АТО ця людина була переміщеною особою, тобто статус вона не втрачає.
Да. От є такі ще в нас люди, це в них подвійний і прописка, і будемо вважати їх переміщеними, залишаємо їх. Ну, тільки ж в сверки, щоб, ну, якщо ви даєте 94, щоб код, щоб ми були впевнені, що це 94. Щоб це правильно було. Ми ж їх...
Ну, взагалі, от я по випадку поперечної, то вона ж прописалася, у нас з нею теж була розмова, вона квартиру, да, придбала, якщо я не помиляюсь.
Ну, да, перший ЖЕК, да.
Да? То вона якби сказала, що вона підійде, зніметься з нас з обліку. Якщо вона зніметься з обліку, то вже в органах пенсійного фонду вона буде вважатися жителем
Ну, да, я за те, щоб оці
Да.
Світловодська.
відміточки чітко ви, ну, зразу нам проставляли правильні відмітки, щоб ми, бо вона ж дзвоне, до неї дозвонились, вона в трубку повідомляє, я вже давно не переміщена особа. Я говорю, у нас стоїть код, у нас звірка йде. Я говорю, електронних баз, я говорю, ви у нас переміщена особа. В общем, допрацьовуємо з цією категорією, хто не на Ощадбанку. А далі ми вже беремо від них документи, оригінали, паспорт, код, довідка переміщеної особи і фотокартка. За цими даними рахунок з Ощадбанка, це зараз ми ще, хто раніше відкривав, ми іноді пропонуємо звернутися до Ощадбанку, надати нам офіційний документ, це номер рахунку. Тому що, щоб ми правильно цей номер рахунку ввели в заяву.
Тому що ця заява буде скануватися, і тоді на цей рахуночок буде нарахування пенсії. Заяву ми набираємо, ми руками набирали в електронному вигляді. Зараз програмне забезпечення вже допрацьовується, будемо в програму його вводити. Набираємо заяву з оригіналів документів, вивіряємо кожну адресу, знаходимо зараз уже помилки, вулиці,
Перейменував.
не то, що перейменовані, ну от прочитали неправильно. Зарічний, залізничний, там ще щось. Ну, я сканую як єсть, я не можу тепер нічого виправляти. Ну, будьте уважні в оцих довідочках, оці всі їхні переводи вулиць, у них же ж там все через Е, Є, І, у них же ж свої там.
Тут зараз, до речі, ще поспілкуємося і по переводу вулиць з попередньої комісії. Там є, вже є питання теж по базам і по всьому іншому.
Ну, це я ввожу, набираю все, вони після мене перепровіряють всі дані, розписуються що на те, що вони дають згоду на виготовлення, на використання їхніх, обробку їхніх даних.
Це і Ощадбанка зараз буде стосуватися.
Ми скануємо їхні оригінали документів і поки що зберігаємо в файлах. Далі ось розробили нам уже порядок дій. Ми будемо відправляти, мабуть, скановані документи на пенсійний фонд, а пенсійний фонд разом з Ощадбанком будуть виготовляти. І видачу, як по постанові прописано, буде здійснювати Ощадбанк. От який там порядок уже видачі, я не знаю. Ну, всі питають, коли, як, що.
Ну, еще не регламентировано. У нас еще не было инструкции, потому что с 1 августа это только будет вступать в действие.
Ну,
Пока мы выпускаем те карты, которые мы и выпускали, потом оно либо автоматически будут их переводить на новый проект. Пока еще нам не довели.
Тобто на сьогоднішній день хто є отримувачем так, ну, пенсій, соціальних допомог, так? Тому що у нас стояла вже задача, це ще з якого періоду, з минулого року, тобто всі отримувачі
з минулого року.
Щомісячно отримання допомоги.
щомісячної допомоги повинні бути тільки клієнтами Ощадбанку. І там у нас питання це було, ну, майже відпрацьовано. Пенсійному фонду, ну, я, на жаль, це не стосувалося, ну, тому що нам зараз було легше було працювати. І виходила ситуація, що допомогу отримує в Ощадбанку, а пенсію отримує в будь-якому банку, так, який було зручно, ну, або ж через поштове відділення. Тому, звичайно, були і проблеми. Але в мене ще є таке питання. У нас є внутрішньо переміщені особи, які, ну, на жаль, є людьми, які є інвалідами, так, ну, от, які, може, самостійно не можуть пересуватися. Вони отримували пенсії у нас через
Пошту.
пошту. Як в цьому випадку з ними бути? А таких у нас декілька осіб, це я точно знаю, що є.
Нам прописали порядок дій, виїзд додому.
Ви?
Але ж от вчора звернулася вже громадянка, ну, дочка, у неї тут двоє, Лукашевич, в неї двоє тут лежачих. Я їй пояснила, говорю, в це на протязі дня будемо їздити.
Ну, я ж кажу, що...
Треба мені надати оригінали документів. Я набираю в базу даних оригінали документів, роздруковую заяву.
З цією заявою їдемо, особа розписується. От вона каже, вона єлі пише. Я говорю, не знаю, ніде не прописано такої ситуації, якщо людина не може розписатися.
Так, їздила по району.
Та я знаю.
Тому що
Ну, доручення робити.
В село їдь, це ж теж.
пенсійне електронне посвідчення, воно передбачає собою фотокартку і підпис на карточці буде.
Це ж дійсно проблема.
Ну, ми документи ще через програмне забезпечення вже ж формувати,
І помимо того, і мені ще ж... Да,
А як щодо того, як зняти потім ці кошти?
да, треба.
Вони ж не будуть
То ще, да, проблема, якщо можна,
проблема.
переміщуватись в город, в місто, щоб отримати.
втручуся і попитаю за район.
Да, район дуже підняв це питання, ні банкоматів
Банкомати.
Фотография какого должна быть образца, если она не сможет сходить?
нема. Фотографії зразу йшли роз'яснення 4 на 6, зараз уже в листах ми бачимо інформація 3 на 4. Це не суттєво. Хай беруть 3 на 4. 3 на 4, вона там, по-моєму, дешевша, щоб людям менше платити коштів. Бо, як правило, у переміщених нікого з собою немає.
Ну, однаково. Але оту лежачу зроби їй 3 на 4. Ну, ні, я розумію, це не питання, да.
От вона задала питання, як мені сфотографувати маму. Я їй підсказала, говорю, є фотографи, які виходять на дом. Я сама це пройшла цю процедуру, приходять додому, фотографують.
Ні, ну, я розумію.
Ну ви ж розумієте, як людині, тому фотографу їхати в район, щоб зробити одну фотографію до цієї
Це все одно проблема, да.
Ну, я просто, ну, це ж, ну, у нас круглий стіл, да, ми обговорюємо
людини.
Да, говоримо питання.
питання, можливо, в нас і вони будуть виникати, і ми маємо з ними теж звертатись. Це добре, є постанова, ну, да, вона дійсно контролює, да, вона дійсно контролює, все добре, але ж, ну, місто ще, так скажемо, ще як місто, є Ощадбанки, може когось там та бабуся попросила, та зняли ті кошти вже, район, ну, це ж <laughs> тоді вже питання,
Вони ж там ідеальний варіант пишуть, звісно.
Ну, у нас в деяких сільських радах є же ж відділення Ощадбанку.
а в якихось...
Павловки, Павловки
Павловка.
І все?
і Власовка.
Ну, Власовка це, ну, то у вас виходить тільки Павловка.
І все, більше в районі нам. Ну все, а далі як?
Миронівки було, не закрили це відділення.
Закрили. А далі як?
А в районах у нас багато людей таке.
Ну, 33.
33 на виплаті, ну ні, на Ощадбанку там ще осталось декілька осіб.
Ну, вони не з особливими можливостями, тобто вони можуть пересуватися.
Ну як, ну вони все одно похилого віку, от, да, вони все одно є ті.
Ну да, сьогодні вони приїхали в Ощадбанк обслуговуватись, а завтра вони, ну, це життя.
В них питання зима, навіть тих, що ті, що навіть і не похилого віку, вони задають питання, як ми будемо зимою їздити, знімати кошти. Для нас це, по-перше, що гроші, там щось 40 гривень тільки квиток в одну сторону.
Ну, смотря який в это, смотря ж який маршрут.
Ну, от у нас з Федірок є, там
Ну, Федірки, да.
Єсть, да, він дуже переживає.
Федірки є. Оце ж він дуже переживає. Сільська рада допомогла, заяву передали, вони написали, ми його перевели на Ощадбанк. Ми його перевели вже, Постельняк, по-моєму. Ми його перевели на Ощадбанк. Тепер вони переживають, як оця карточка, як він буде їздити, як що знімати.
А ви не плануєте мережу розширити по району? Хоча б банкомати.
Ні, банкомат в районі це вообще нереально поставити. Якщо так, даже це не тільки в это, це питання.
Воно не економічно вигідно ще в першу чергу, так, я розумію, да.
Да. Це питання питалося ще і Коли Приватбанк хотіли ставити, ну
Ну, це виходить тільки доручення, і якось по дорученню просто ж.
Да, потому что, опять же ж, выдача карты только осуществляется лично клиенту в руки.
Да.
Это строго регламентировано.
Зараз почала. От зараз ми почали такий процес.
там єдине, що буде проще, довіреність сільську раду, сільська рада завіри, я думаю, вам вона пройде. Воно там копійки стоїть по їхнім этим.
Я не знаю, як по мережі Ощадбанку, у нас доручення не проходимо.
Доручення ви маєте на увазі?
У нас особисте, да, у нас особистий підпис, у нас нема доручення.
Ну, це питання треба
У нас заяви на переведення від пенсійних виплат, навіть переміщення, ніяких доручень не беремо. Особисто ми повинні подивитися на людину, особисто людина підписує заяву. У нас по цій категорії немає.
Дуже в чому стоїть питання, щоб ця людина, ну, вибачте мене, була в наявності, щоб ця людина, може, ну, негарне слово я сказала, але ж да, щоб ця людина була, ну, теж, щоб вона жива, здорова, так сказати, була, якщо не здорова, то хоча б, да, перше слово.
Да.
От я ж розумію, з чим це все пов'язано.
Це з виплатою коштів, звісно.
От, і, відповідно ж, звісно, була на території. Ну, мене ще от питання задають до Ощадбанку таке. Я ж розумію, як би там не було, все рівно хтось та десь там, ну, всякі можуть бути ситуації, тим більше, що знаходяться в місті Світловодську, можливо, що вони будуть шукати десь її там, чи пошук кращого житла, може десь до родичів хтось десь буде переїжджати, а може і захоче повернутися на свою територію. Пенсія, яку вони зараз оформлять у нас у місті Світловодську. Карточка надає їм право отримувати цю пенсію по всій території України, чи тільки, бо колись був такий період, да, що вона отримувалася тільки там, наприклад,
по всій території України в будь-якому банку
І оця електронна нова буде така ж сама, тільки на ну, можливість по Україні, не тільки в місті Світловодську.
по місту
Чи ви?
України. Ну, вже це пройдений етап.
пройдений. Ну, все рівно питання запитують, знаєте, воно ж може для когось і для цієї категорії, може і обмежить тільки, тобто територіально вона може отримувати, ну, наприклад, от місто Світловодськ або Кіровоградська область, ну, і так може бути.
Ні, ну все-таки идем уже
Тобто, тому такі запитання є. От, і ще, якщо можна, до пенсійного фонду запитання. Значить, до періоду, ну, це просто, що вже люди починають активізуватися і запитують, так? До 1 липня повинні, да?
Да, до 1 липня.
Тобто процедура отримання карточок, так, чи процедура реєстрації, скажімо, в Ощадбанку до 1 липня.
1 липня вже тільки через Ощадбанк.
Да.
Тільки через Ощадбанк. Ну, от у нас там, да, на сьогоднішній день по місту 30 осіб, яких на сьогодні ми в пошуку, так?
Да.
Ну, і 400 з чимось 30 – це досить велика категорія, яка вами охоплена.
50.
Дякую вам за цю роботу. У нас в пошуку. Вони отримують пенсію в інших банках, так я розумію, десь, да?
Да, да. Є почта, там дві особи, а то банк.
От.
Ні, ну ви розумієте.
Якщо вони не вернулись, я хочу сказати, то їм зупиняється тут
Да.
Ми не
Вот.
пенсія до...
Та вони з'являться самі, тільки
нарахуємо.
Зупиняється.
перестане надходження коштів і
Да, один місяць вони зразу.
Це 100%, що цієї категорії людей тут немає.
зразу.
Ну, я
<clears throat> Ні,
Ну, так
хочу сказати, що
ну
як був, той пройшов уже.
поширюється, вона між ними поширюється, вони про це, звичайно, знають.
вони спілкуються між собою, тим більше, якщо людина не отримає якийсь певний час кошти, То однозначно буде шукати же ж або десь в другому місці реєструватися, прописуватися, чи як там метод.
Ну, тобто це,
Просто воно.
Ну, у нас тепер в ході обговорення виникло питання, що нам робити із особами, які ну, самостійно не, да, самостійно не можуть.
да, з обмеженими, да, фізичними можливостями, і які дуже, ну,
Давайте тоді, ну, пропозиція, ми за підсумками обговорення круглого столу це питання сформуємо, задамо.
да, це суттєве питання.
У нас там було вже лист за цей запропонувати співпрацю з органами соціального захисту, щоб якось виїзд на місто ми не
Ні, ну ми можемо 100 раз виїхати, а далі людина не зможе все одно.
Ну,
А район? Ми поїдемо в район.
Питання оформлення, правильно каже Марія Григорівна, а ще й питання утримання.
Нам треба в електронному вигляді оформити заяву. Ми поїхали в район, взяли документи у цієї людини. Город Світловодськ оформили документи, повезли йому туди, а пенсію як він буде? Там немає мережі Ощадбанку. Тобто такі питання давайте за підсумками сьогоднішнього засідання ми сформуємо і відправимо. А пропозиція яка тоді? Як його можна вирішити? Є.
Ну, можливо, розумієте, якщо в нас є люди з такими, ну, що вже похилого віку, в багатьох, ну, це як один із варіантів, можливо, да, в них є соцпрацівники, ну, можливо, є, або, можливо, тоді залучити соцпрацівника. Все ж таки, як не є соцпрацівник, це людина, яка, вона не з вулиці, так, вона з територіального центру.
Ні, ну в них є, почнемо з того, у них спочатку первоначально є діти. Якщо нема дітей.
Так діти могли залишитися там, приїхали туди.
Ні, я розумію, послухайте, якщо нема дітей, значить, однозначно, якщо вони з якимись вадами, мені кажеться, за ними повинен бути закріплений вже соцпрацівник.
Ну да, ну хоча б це як
Угу.
Однозначно.
вихід.
І соцпрацівник може, ну він до неї кожен день ходить.
Угу.
Ну, это, давайте будемо вирішувати так. Якщо це по району, ви зможете бланки заяв скинути на сільську раду електронкою, щоб вони його роздрукували.
ні, воно в присутності особи. В програму я завожу дані. От принесли мені оригінали документів, паспорт, код, довідка переміщення.
Ні, ми до чого ведемо?
Ні, подождіть, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли. Ви тоді, ну, допустимо, зробимо так. Ви до мене приходите і кажете: я сьогодні їду в Григоровку, в Захарівку, в Федірки. Сідаємо з вами, їдемо. І ви в присутності починаєте, що ви починаєте робити?
А ми ж.
Ви кажете, вводимо в.
Так це ж у нас програмне забезпечення на нашому комп'ютері.
Я ж, вот я вам до чого і веду.
На сільську раду я не можу поставити.
Ну так, ми щас...
Ні, ви мене не зрозуміли. Ви кажете, в присутності.
Угу.
Тобто ви їдете з ноутбуком, чи з чим ви і в присутності цієї особи вводите дані. Или тоді я беру, ну, будемо так казати, райдержадміністрація чи хто там, винаймає швидку допомогу, ложимо цього людину з вадами і веземо до вас до пенсійного фонду. І опять на ношах заносимо його до вас, щоб в присутності, якщо ви в присутності, воно должно заповнятися.
А є можливість у сільській раді призначити якусь відповідальну особу по дорученню?
Ну так ми про що говоримо?
Да, щоб вона
Ні, ну ви зрозуміли те, що я хочу
Є
могла зібрати цей
сказати?
в нас, що на території міста, що на території району є територіальний центр, от, де є спеціалісти.
пакет документів і приїхати сюди.
Тобто це ж люди, я ж кажу, не там не сусідка, не сусід, а це люди, які, да, я хочу сказати, що вони на роботі, це
Вона на роботі.
Ну, їй виходить, треба двічі з'їздити.
спеціалісти, які здійснюють догляд за цією особою.
Ні, ну це вже друге питання.
Вона може привезти документи.
Все равно це леж.
Я ж кажу, може і родич, привезли мені документи.
Я ж
Ну ми про
Я набрала.
кажу.
що ми?
Ну, тепер мені цю заяву повинна ця особа підписати.
Правильно, вона должна, цей родич або соцпрацівник, сісти, поїхати до неї і підписати.
До неї, да, підписати.
Я це зрозумів. Ну це все-таки легше, ніж вести його сюди. Ви ж розумієте?
Ну, звісно, тож ми ж зараз шляхи знаходимо.
Хорошо, да, якщо людина хоча б хоч трохи передвигається і все це, будемо вирішувати із сільським головою, який посади його там. У нас не так їх і багато там в районі, ну тем не менее, ну ви ж кажете самі, що там з Федірок передали чи відкіля там.
Федірок сільська рада цьому чоловікові Постільняку допомагає.
Ні, ну я ж кажу, я не думаю, що у нас буде проблема з цим теж. Допоможуть і сільські ради, включаться, все це, та тут питань немає. Ну просто якщо ви кажете в присутності, оце слово в присутності.
Ну, якщо вони підтвердять, що вони сьогодні його бачать, значить, ну, розумієте, що людина.
Вони не зацікавлені, вони здійснюють догляд за цією особою, і вони ж. Щас я вибачаюсь.
Якщо догляд, то вони ж не фінансові питання вирішують цієї особи.
А у вас в Ощадбанку тільки теж особова присутність?
От, а як він буде получати карточку?
Я ж, ну, мой вид, наприклад, призначити, ну, мой совет, призначити відповідальну особу, наприклад, в сільській раді.
Угу.
Зробити на них там доручення, ну, обов'язково, опять же, зібрати цих людей або їх обійти, донести їм цю інформацію, зробити відповідальну особу з дорученням, і тільки так. Він збирає документи по дорученню, да.
А ви можете по дорученню видати їм це? Ви можете видати.
Вам нотаріально воно потрібне, чи достатньо буде сільської ради?
Да. Ну, я цей момент уточню, скорее всего, нотаріально.
Ну, це опять.
Це ж гроші.
Це затрати, да.
Ну, наше питання от оформить ми вирішимо. Я сказала, якщо є родич, от навіть цій Другашові я сказала, у вас лежить мама, ви привозите їй документи.
Або їхати туди карту получати.
Я при вас їх набрала, роздрукувала заяву, ви їдете додому до мами, мама розписується, ви мені бігом привозите назад цю заяву, тому що на підписаній заяві я клею фотографію і сканую цю вже заяву підписану.
Що там?
Оце в мене буде з нею.
А вони вам приносять фотокартку чи ви її?
Ні, ні, при.